Історія життя і боротьби за волю та незалежність України, віри і любові в світле майбутнє держави. Історія вірності та синівської відданості Андрія Гори. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Рано сонце твоє відчинило футляри любові до життя, до людей, до науки та правди світів. Поміж звуків гітари, мій сину, у думці, у слові, сиротію в щоденнім вінку, в материнському зові, з кожним днем наближаю дорогу небесних вітрів. Марія Дребіт Голодрига. Білий аркуш на столі, а на ньому раз у раз цятки, схожі на зірочки, які своїми гострими стрілочками відрізняються одна від одної. Ті зірочки – то краплі сліз, які скрапають з материнських очей і розчиняються у білизні ще не торкнутого словом паперу. Жінка, спершись підборіддям на руку, збирається з думками, відшукує у пам'яті спогади, інколи посміхається, кинувши погляд на світлину у сріблястій рамці. На тій світлині він, найдорожчий скарб її життя, її любов, її вічний оберіг, її ангел-охоронець. Ангеле, він тепер серед вас, він тепер один із вас. Ви знаєте його таким, яким прийняли до свого небесного війська. А я його мама, і знаю його таким, яким він був за життя земного у нашому земному війську. Від того страшного п'ятого листопада я пишу йому листи, бо поговорити з ним уже не можу. Пишу в усі соціальні мережі, уже й зошит завела, куди виписую свої думки і свої слова до нього. Я не знаю, як пишеться книга життя. Чи ми самі її пишемо, чи хтось вищий за нас розписує наше життя покроково, посекундно з огляду на попереднє життя, не знаю. Але наше теперішнє земне життя наче напрямки у казках. Направо підеш, наліво підеш, прямо підеш, і в кінці кожного напрямку є те, що ми повинні знайти.
Мій син не шукав легкого шляху і бонусів в кінці путі теж не очікував. Він не вибирав, де знайде ліпше. Для нього в житті був тільки один напрямок – прямо. Прямо до цілі, прямо до мрії, прямо до звершення. А я, проживаючи з ним його шлях, завжди знала, що за мудрістю і життєвим досвідом його душа в рази дорослішала за мою. Тому я завжди дякуватиму небу, що він вибрав саме мене своєю мамою. Я ніколи в житті не молилася Богу так, як молилась тоді, коли син воював. Тоді була віра. Але мою віру вбили під Кліщіївкою. Тоді була надія, але її також вбили разом із ним. Я кожного вечора дякую Господу, що я на день ближче до нього. Думаю тільки про одне – чи зможу я після переходу до вічного життя впізнати його серед інших янголів? Чи буду я гідної зустрічі з ним, з моїм воїном і моїм героєм, моєю найбільшою розрадою і моїм найважчим смутком? Він мріяв стати реабілітологом і чітко йшов до своєї мети. Він міг жити за кордоном і заробляти кошти, думаючи тільки про власний благоустрій. У нього все це було. Але на терезах стояла доля України, яку Андрій любив понад усе. Він не зміг би дивитись, як ґвалтують його землю ворожі міни. Він не зміг би і не зміг. Одразу після повномасштабного вторгнення Андрій повернувся додому. Він зробив це швидко, як робив усе від народження. Жінка поклала ручку на край білого аркуша. Згадалося дитинство сина. Поринула подумки у спогади, заплющивши очі, усміхнулась, як усміхаються від щасливих сновидінь. Писати, писати, аби виписати все, що колись так радувало, а тепер так болить. Швидко народився, швидко заговорив, швидко пішов, швидко навчився читати. Був дуже добрим і відвертим, щирим, простим, компанійським. Багато подорожували – Крим, Карпати, усі замки і фортеці в Україні, Світязь, Закарпаття. Займався тхеквондо. Грав на гітарі, гарно вчився, добре здав ЗНО.
Поступив на бюджет до Кам'янець-Подільського університету. Вивчився на реабілітолога, одружився, народилась донечка. Багато друзів мав кругом, у школі, в університеті, в селищі у Вінниці. Впевнена, якби був дорослим під час Майдану, був би там одним із перших, але на той час він ще був зовсім малим. Знаєте, ангели, мого сина ніхто не мобілізовував. Він сам пішов на захист батьківщини. Спочатку тероборона, потім навчання у Десні, далі Британія, Краматорськ, п'ять контузій, поранення. Він міг вчитися далі, стати офіцером, але не міг залишити побратимів. Дещо вам розповіла, і вже легше. Психологи радять розмовляти, проговорювати власний біль, але хіба ж то допоможе? Взялась на спосіб, виписую. Вірю, що те все, що пишу, моє правдиве бачення. Часто материнська любов оманлива, але не моя. Я не боюся визнати ні заслуг, ні помилок. Ось навіть татуювання надумала зробити, а колись за це сама сварила сина. Я ще не вирішила, яким воно буде, але впевнена, що зроблю. Тому й кажу, що часто розумію, що мій син був в рази старшим за мене душевно і духовно. Він давно був визрів до тих рішень, до яких я ще тільки йду. Розповідаючи про нього, розумію, що він поруч. Звісно, я плачу, навіть ридаю і криком кричу, але я бодай маю куди прийти поридати, бо зуміла поховати тіло сина, а іншим матерям і цього не вдалося. Герої вмирають. Вони із крови і плоті. Разом з ними вмирають їхні мами, тати, діди і баби. Бабуся мого героя дуже щаслива, вона померла раніше за нього. З героями вмирають їхні кохані, їхні ненароджені діти, онуки, правнуки, їхні мрії. Вмирає зелений вогник у телефоні. Абонент уже не зможе ніколи вам зателефонувати чи відписати.
Живі ще пишуть і пишуть ес ем ес. Така собі сповідь, розтягування моменту смерті. Вмирає й віра. Як людина може жити без віри? Світ живе собі далі. У магазинах уже моргають новорічні ялинки, у новинах патетика і фальш. У соцмережах вінегрет із чванства, дурості, амбіцій, комплексів. Слабкою втіхою стає ніч, бо жевріє надія, що герой бодай прийде у сон. Не приходить. Він уже в іншому вимірі, там, серед вас. Він мудріший в мільйони разів, відсторонений, чистий і безпристрасний янгол. Хіба з дитиною поговорить перед ранком? Діти ж теж янголи, і їм разом є про що поговорити. Ті, що пишуть оці дурнуваті гасла про героїв, які не вмирають, їхні герої справді живі, ситі, в теплі і добрі, спокійні, господарі життя, золотий фонд нації. Ще, якщо раптом є якась срібна краплина надії, що цей світ не хаос, то ще можна дихати. Або, принаймні, чистилище чи пекло. Ну, щоб хоч якась система, закономірність, а якщо ні? Якщо жовта глина переходить у жовту глину і все, скажіть мені, ангели, що там після життя? Я написала синові вірша. Дуже сподіваюся, що він його почує. Згорьована мати, запаливши свічку, починає шепотіти слова, які линуть не тільки із вуст, вони долинають з самого серця. Коли ж ти воїном став, мій хлопчику, ти ж міг тихесенько заховатися. Колись тебе називала горобчиком, може, тому ти виріс крилатим. Коли ти воїном став, ріднесенький, коли відчув, що болить коріння, садив із дідом яблуні веснами, а сад осінній вродив сумлінням. Щурі і миші затхлими норами вужі аж виблискує чорна луска, а ти зріднився з нічними совами на вістрі совісті і списа.
Коли нам доля така писалася, в яких заплутались перевеслах ми, чи Бог зі злом уже не справляється, що вас покликав таких молодесеньких? Твоя малесенька доня вдосвіта крізь сон розказує притчі новітні, що тато всіх найстрашніших монстрів зборов і вигнав із цього світу. Коли ти, хлопчику, став лицарем, коли сказав, що тікати не хочеш, коли сказав, що не станеш крисою, бо як же хлопцям дивитись в очі? Молила небо тебе врятувати, просила рідних світах далеких, щоби мене замість тебе забрали, не чули рідні, не чули небо. Шовковий стяг до серця тулю, читаю написи від побратимів. Найкращий воїн завжди в строю. Коли ти воїном став, дитино? Склавши аркуш до конверта, жінка акуратно підписує його, адресуючи небесній канцелярії, і кладе зверху на комод. Ще одна зірочка-сльозинка запечатує конверт, лишаючись на ньому своєрідним штампом. Глибока ніч поглинає жінку у свої обійми. Не щулась, як вона й минула. Вже давно так не спала. Прокинулась, глянула довкола, на комоді листа не було.